Добрий вечір, друзі. Вийшла на зв'язок тільки ввечері. Понеділок, одним словом. Вже шість годин, але приїхали на склад. Треба попакувати посилочки, повідправляти. Ще чекаємо постачальника одного. О, щось дуже довго їде водій. Зараз включу собі опалення. Тут трошки якось прохолодненько. Чекаємо водія. Щось не може до нас доїхати. Ще й на завтра замовила товар, закупила. Тоже непонятно, скільки він приїде. Капець, коротше. У мене папка розсохлася з документами. Ось таких товарчиків навезли ми. Згони. А щось згонів багато. Малося бути тільки чотири. Ось такі основи в нас замовили до швабр. Це з накруткою. Не бачу, рукоятку замовляла, де вона. Ось така рамка. От, теж на рукоятку накручується. І ось така ще. Так, ще миюче замовили професійне. Миюче, паперові рушнички, щіточка. Не буду знімати, напевно. Рукоятка одна, ну це рукоятка в мене замовили щітку, ніяк не могла підтвердити. Так, що тут у нас іще згони? Так, ще в нас згони і освіжувачі. Чекати, щоб мені сорок хвилин десь приблизно цього водія. От, але ну, я за сорок хвилин все замотаю. І, в принципі, так і все. І все. Тут іще щось. Зараз подивлюсь, що ж мені той постачальник має привезти. Ага, це в мене тут. О, у мене тут ще ого-го скільки. Зараз ми роздивимося. Це такі совки металеві, вуличні. Так, знову згони. Згони для вікон. сорок п'ять сантиметрів накладки.
Ось така змінна тряпочка для основи, для швабри на сорок сантиметрів. Так що працюємо.